Будинок письменника, що на вулиці Чернишевській у центрі Харкова, який переніс удар потужної вибухової хвилі від російської ракети С-400 наприкінці листопада, зимуватиме забинтованим ОСБ-плити та плівку на даху. У попередньому сюжеті Громада Груп розповідала про масштаби руйнування пам'ятки архітектури кінця 19-го, початку 20-го століття, зведеної у стилі неокласичного модерну. У уцілілій частині будинку, де продовжують жити люди, замінили вікна, двері. Сьомий та восьмий під'їзди досі у руїнах. Але на третій рік після трагедії власники квартир отримують відмови у компенсації за програмою «єВідновлення». Спершу вони чекали визначення статусу будівлі, підлягає ремонту чи ні. Наразі будинок внесли до державної системи ДРІМ.
Ми тепер офіційно будинок, який відноситься до відбудови. Тобто це вже перемога.
Втім, каже пані Олена, їхнє митарство по інстанціях продовжується, бо поки не відновлять дах, стіни під'їздів, сходинкові майданчики, інші місця загального користування, ніхто з власників квартир їхнього будинку не зможе отримати відшкодування. Жінка та її родина з восьмого під'їзду. Олена Олексенко не раз публічно озвучила проблеми, з якими вони та сусіди зіштовхувалися, збирала підписи під колективні листи в мерію, на більшість яких відповіді не було до втручання ЗМІ. Нині їх турбує, як скоро відшукають 52 мільйони гривень, зазначені в документі на реконструкцію. Харківський національний університет імені Каразіна нині в числі українських вишів, які під час війни уклали з Державною митною службою меморандум про співпрацю. Це перша ознайомча зустріч харківських митників з викладачами та студентами кафедр міжнародних економічних відносин та логістики Каразінського інституту міжнародних відносин та туристичного бізнесу, де сьомий рік поспіль готують фахівців за освітньою програмою «Міжнародна логістика та митна справа». До різдвяно-новорічних свят станції харківського метрополітену перетворилися на підземні виставкові міні-зали. На станціях Майдан Конституції та Наукова експонуються роботи вихованців Харківської дитячої художньої школи імені Рєпіна та школи мистецтв номер 6. А у вестибюлі на Ярослава Мудрого відкрилася художня виставка «Станція 1654». Вона об'єднала молодих харківських художників та представників молодіжної ради при Харківському міському голові. Вона про дух харківського метро, яке у найважчі часи прихистило харків'ян, а потім перетворилось на підземну мистецьку локацію, і де третій рік поспіль встановлюється головна ялинка Харкова. Проходять загальноміські різдвяно-новорічні дійства.
Це вже 18-та книга-календар у межах просвітницького проєкту «Відомі земляки». Сторінки настільного календаря на 2025 рік присвячені трьом харківським знаменитостям – художникам Іллі Рєпіну, родом з Чугуєва, Сергію Васильківському з Ізюма та Зінаїді Серебряковій, яка народилася неподалік Харкова. Їхні ювілеї випали на 2024 рік. Цей календар є кроком до увічнення пам'яті видатних постатей Слобожанщини.